Добрий день, друзі. Сьогодні такий чудовий день. Сонечко світить, а в нас ТО. Ну як ТО? Гарантійний случай. Бачите, ось вже розібрали пів трактора. Зараз покажу, що там. А, сюди. Паливні трубочки накрилися. Отут полопали біля конуса. І все. Міняємо на другі.
На нові.
Да, на нові. Не знаємо, скільки походить. Будемо бачити, надіємося, що вже довше. Ще й важко їх так ставити.
Ага. Ну, вдома вчора вечором кохання не було, то кохання будемо робити. Як кажуть.
Того року теж все з третьої почалось. Одна перша осталася. Вже була у нас така ситуація.
Але ми під цю сівалку передок догружали. Ставили зверху ще таку болванку, блядь. Бо важливо. Ну да. Мені кажеться, якби база була трохи дрібніша, воно таке би не послухало.
Так, друзі, як бачите, зараз я сяду та й з вами буду говорити. Опа! Так, як бачите, лопнули в нас одна, поки що лопнула третя трубочка на третій циліндр від паливного насоса. І вже ми знайомі, що якщо лопнула одна, то лопне і всі остальні, окрім першої, тому що перша сама коротша. Ага. Маса не включена. Серьо, включи масу. Вже минулого року. А?
Ти хочеш заводити?
Да. В воронці минулого року у нас вже таке було. Було таке, що приїхали, поміняли трубочку і потім поміняли через 2 години. Ось у нас вже напрацьовано майже 1100 мотогодин.
Так, от такий у нас ЧП. Щоб мали трохи вже поорати, закінчити ще один кусочок, то трошки тепер треба погратися. Ну нічого. Головне, що ще гарантія не кінчилась.
По гарантії можна робити все.
Да, по гарантії можна робити все. Але треба буде думати, це виправляти як. Зараз хлопці поставлять. Покажу вам, можливо, в когось є якісь ідеї. Хто, якщо може порадити, як його правильно все зробити. Тому що це не діло раз в 500 мотогодин міняти всі паливні трубки. Фух. Жарко у нас сьогодні знову буде, мабуть, дощ. Зараз покажу вам сам процес, там як ці трубочки міняються, вони ще самі такі криві і дуже важко їх туди на місце ставити. Так, поміняли трубочки. Оце Сережа поняв, як я хотів, щоб ось кріплення зробити від цього болта. Якось його сюди, поняв, вигнути, зажати тут. І потім зажати ще від цього болта. Теж тут, щоб воно якось було. Воно то вроді би так трогаєш, поки нові, то вони гарно держаться. А постійно лопають оце ось тут, де конус. А у вас нема цього очистителя, щоб побризкати, щоб в солярці мотор не був? Нічого, помиємо з галою. Розібрати легше, ніж зібрати.
Та це якась ця херня удлинена.
А тоді теж, як на ТО, на тисячі мотогодинах теж надіти не могли і зняти не могли.
А ну дай. Та щас воно вже вимазалося. Зато промив, бач? Красавчик. Любиш промлять, не можна нічого зробити.
<laughs> А, це ти вже знайшов цей очиститель?
Та подожди ще.
Чи він тебе був?
Це в мене був.
О, красота. Обризкуй весь трактор.
<laughs> Босяцький подгон от кума.
З РДО.
Це. Ні, кейса, кейс, кейс.
А, від кейса. Кажу, кум на кейсові є, на кейсах. На джондірах кум теж є. Кажу, треба ще кума на Zetor знайти, і взагалі комплект повний.
Да, бачиш, вже соломи понабивало в радіатор.
А ще заведу ось дуйку, ще заведу, хлопці зберуть, зроблять, а тоді дуйку заведу, продую. В принципі, він як грівся, то 90 не більше.
Ну, будемо надіятися, що...
Нормальна робоча температура десь.
Надіємося, що вже ці трубки будуть ходити, не будемо ми вже їх міняти.
Ніколи вообще.
Що-що?
Ніколи, кажу, вообще.
Ну, було б хорошо. Щоб блистіло. Та все, хорош там вже тратити того очисника.
А воно зараз
Бач, вийде побризкав.
Ага.
вже висихає і. Ну, це спеціально для обезжирювання, щоб як прокладки садити, щоб перед тим поверхню обезжирив, а потім вже прокладочку на герметик.
Я понял. Да.
Так, у нас там нічого не злетить.
Та вроді ні.
Оці болтики, да, тільки?
Так, болтики оці.
Заводь.
Ще. Раз, оці зніму сюди, це з фільтра.
Угу.
Болтики я вчора знімав.
Прокачувати треба хорошо, бо в прошлый раз качали добре.
Заводь.
То вже місце зайняте.
А, то тігр.
Вже то... <laughs> Толя вже заводить. Давай, родной. Ох ти шо.
Важка робота сервісу. <laughs>
Важка не як не відповідає оплаті.
Да. Оплаті. Ще й винний в усьому.
Да. Прикриваєш усіх жопу, менеджерів, запчастюрів.
Головне, щоб за агротемпу не дивилися це відео.
Давай. Та подожди ж. А що ти дивишся, там показує тобі чи ні? Давай.
Робить, я не знаю, наче як тут коняк 300 всередині.
<laughs> Як близько так було.
Да.
Троїть. Троїть.
Фу. Все, глушіть цю коптільню.
Це
А що він це так, як все він труїте, що та-та-та-та-та.
Ну то без вихлопної же ж, без фільтра.
Ні, то це газ давали.
Ні, то цей.
Чи він так і робить?
Ні, то воздух ще був.
Ні.
Щас воно.
Мені кажеться, що він трохи підправив.
Ну то може десь воздух трохи в трубці остався.
Ну, може десь, да, десь тянуло десь. Щас прокачаю, давай свою.
Так, все склали вже. Ще пробний запуск. Давай. Хай поробить. Ні, це не надо. Опусти. Щоб трошки поробив, може деякий воздух ще вийде. Все зробили, все красиво. Так, друзі, вже сервіс поїхав. Вже як пішла така п'янка, скажу відразу пару слів про трактор. Ну, вже напрацювання 1100 мотогодин. О, зараз ще Серега кришку закриє. Напрацювання 1100 мотогодин. І як бачили, оце ці трубки у нас паливні. Це вже в нас вони другий раз так лопають. Минулого року в оранці вони також полопали. Так як сказали нам в Агротемп, фірма, в якої ми купляли, що завод-виробник поміняв постачальника паливних цих трубок, і вони були гіршої якості. І тому вийшла така єрунда. А це сказали, що це вже трубки зовсім іншого виробника. Вже буде все чітко, все класно. Ну, побачимо, тому що саме ця проблема з цими трубками завжди вилазить тільки в оранці. Орати ще є що, будемо наблюдати.
Коли йде велика нагрузка йде.
Ну і плюс вібрація може.
Та й воно все вилазить під великою нагрузкою.
Ще що в нас було? Один раз клеїли люк, у нас там є. Вон, шторка трохи не видно. Лючок один раз клеїли, знов відклеїлись другий раз. По гарантії поміняли повністю всю кришу. Що в нас ще, Серега, було?
Сальник.
Да, ще був сальник міняли.
Отут розклинювали трактора.
Сальник колінвала.
Але хлопці приїхали, все поставили. Що саме цікаве, сальник був цілий. І єдине, це з завода, сказали, не доставили з однієї сторони, його на місце не поставили. 1 міліметр був зазорчик маленький. Не зазорчик, а на 1 міліметр не доставили його на місце.
Да. Ну, получається, поки нагрузки не було, він ходив нормально.
Да. А пішла нагрузка
Пішло в воронку, пішла нагрузка і.
і потекло масло. Тако, ну не потекло, а тако помокріло в стику, там де трактор стикується. І все, а так ніяких проблем по ньому не було.
Так, в принципі,
Нормально все бігає.
так я вам скажу, лучше, ніж МТЗ.
Да, лучше, краще, ніж МТЗ.
Набагато.
Да.
І по комфорту, і по роботі.
Що ж, друзі, всім дякую за увагу. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, буду всіх радий бачити. Всім до побачення.